Шановні брати і сестри, учасники молитовного служіння, вітаємо вас в цей ранок. Ласкаво просимо на чергову нашу зустріч, яка відбувається щоранку, безперервно, кожного дня від початку війни. Ми об'єднуємось в Слові Божому, в молитві, підтримуємо один одного через спілкування, в заступницьких молитвах. По вівторкам, коли моя черга проводити зустріч по графіку, ми з вами досліджуємо важливу тему, актуальну для адвентистів, для християн, як поставити в Бога центр життя нашого. Адже від цього залежить все, що з нами відбувається. Чи є він в центрі, чи десь він там далеко, з краю, не в центрі, як він був певного часу в Ізраїлю. І ось в цій книзі розгортаються ці події. Події реальних людей, реальні сім'ї, <laughs> реальні церкви. Як повернути Бога в наше життя, як його поставити в центр. Цьому присвячена перша книга Самуїла, друга книга Самуїла. І ми з вами сьогодні вже в 15 розділі другої книги Самуїла будемо читати вірш за віршем з першого вірша. Пам'ятаєте, Авесалом повернувся до Єрусалиму, але обличчя царя так і не бачив, відбулося формальне поверхневе примирення, поцілунок, який не змінив серця людей. Який наслідок цього? Давайте будемо читати з першого вірша. Незабаром Авесалом придбав собі колісницю з кіньми і 50 чоловіків, які би бігли перед нею. Ну, початок цього розділу дається чітка інструкція, якщо говорити такою сучасною мовою, як прибрати народ свій на свій бік, як схилити народ, людей, колектив на свій бік. Ну, ми розуміємо, що Авесалом починає захоплювати престол. Якщо порівнювати його з його батьком, то Давид чекав свого престолу досить довго, да, проявив терпіння, характер. А Авесалом ні. Він готовий підняти руку на свого батька, робить це не прямо, не відверто, він робить це дуже підступно. І розуміємо, що Авесалом, тут зараз почнуться опис його політичної такої активної діяльності, він є політиком. Політик, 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 який чітко розумів, що хоче народ, які бажання народу, як поставити, привернути серце народу на свій бік. Ну і <laughs> текст нам говорить, що 50 людей він наняв, платив їм великі гроші, які бігли перед нею. Ну, звичайно, це не просто якісь гінці, да, такий ескорт, вони певний вплив чинили, певна така піар-кампанія з боку Авесалома, ну і на такому білому Порше, якщо говорити, да, сучасною мовою, чи BMW, чи Mercedes, да, він їздить по вулицях столиці, І це дійсно впливає, він знає, як завоювати серце народу, як вплинути. Ну, плюс, згадайте, ще в минулому розділі описана його зовнішність, яскрава, така епатажна, да, все окей. Зовнішність чудова, піар-кампанія чудова. Але ми з вами розуміємо, який характер цієї людини, яка гниль, да, <laughs> що там всередині є. От, і він не мав ні характеру, не міг володіти собою, і інших чеснот таких побожних не було в його серці. Фактично він починає роботу, таку працював за спиною батька, що було дуже прикрим, неприємним і підступним. Авесалом рано вставав, от тепер читаємо інструкцію, да? І зупинявся на узбіччі дороги біля міської брами. І коли якась людина йшла до царя, щоб той вирішив її судову справу, то таку людину відкликав Авесалом і питав: а з якого ти міста? А коли той відповідав: твій слуга з такого-то ізраїльського племені, то Авесалом говорив йому: твоя справа дійсно варта уваги і справедлива. Але, на жаль, у царя немає нікого, хто би міг би тебе вислухати. Да, вставав вранці, працював серйозно, не лінувався, можна сказати, да, <laughs> щоб прийти на престол, зробити цю піар-кампанію, захопити владу. Він вставав рано, написано, рано вранці. Одні люди встають рано вранці, щоб читати Слово Боже, молитись, інші для того, щоб вплинути, вразити не Бога, а людей. Да, і таке повстання повзуче, воно було такий бунт, він був непомітним. День за днем він вкрадався в серця людей. І ми розуміємо, що суд в країні, в Ізраїлі, це була царська справа. Ну і от цим натяком він давав <laughs> привід розуміти, на куди він орієнтується, куди він хоче, що він хоче зробити. І через все це дуже підступно він завоював серце народу. Да, можливо, не було часу розглянути якісь особисті справи, приділити цей час, цар поспішав, але Авесалом він спинявся, спілкувався. Ну і досить варто відмітити, що потрібно знати, в якому місці стояти, в якому місці зустрічати людей, яким тоном говорити з ними і так далі, і так далі. Отут описана схема, як прийти до влади. Ну і по суті діла, ми читаємо з вами про бунт далі, як він розгортається. Четвертий вірш. А потім Авесалом додавав: о, якби мене поставили суддею цьому краю. Ми розуміємо, да, якого рівня суддєю це тільки цар.
Да, то коли б до мене приходила людина з якоюсь скаргою, судовою справою, то я судив би по справедливості. Я думаю, ми розуміємо, чому Біблія дуже детально нам описує Авесалома, минулий розділ, цей розділ, оцей бунт, повстання, втеча Давида. Це в мініатюрі показано те, що відбулося на небі, коли проти нашого Бога був піднятий Люцифером, да, сатаною, цей бунт, як воно відбувалось, і ця історія, вона доповнює цю небесну історію. Чому там це відбулося, які підстави і яким чином, найголовніше, які прийоми були використані, щоб звабити на свою сторону якусь частину ангелів. Отож, він хоче, він прямо каже, він хоче престолу, хоче царювати, бути царем. А коли хтось підходив, аби йому поклонитись, то він простягав до нього руки, обіймав, цілував його. Так ставився Авесалом до кожного ізраїльтянина, перебрав кожного, да, в країні, що йшов до царя на суд. І таким чином Авесалом схиляв на свій бік серця ізраїльтян. Давайте ще раз от по цій піар-кампанії пройдемося, доповнимо певні кроки. Підлещувався, да? Так, в принципі, працює сучасна політика, ми бачимо то саме. Обіцянки, обіцянки, продавав себе, цілував людей, дуже нагадує, да, такий поцілунок Юди. Да? Насправді людина це робить лицемірно для того, щоб тільки захопити владу. Потім ця людина вже не цікавила Авесалома. Да, не дозволяв, щоб народ поклонявся йому, таке видиме зовнішнє, нібито смирення, да, таке от з боку Авесалома. Особистий інтерес до людини. Знав чітко, де потрібно бути. Потрібний час, потрібне місце. Да. Рука така допомога людині, яка в проблемі, співчував, шукав проблемних людей. Да? Ніколи не нападав на царя, на Давида напряму. Але, знаєте, так опосередковано, натяками він сіяв сумнів, сіяв інші думки в царстві. Написано, що він дуже багато працював. День і ніч, день і ніч, щоб досягнути, він мав мету, чітку мету, як досягнути цього. Ну і, безумовно, ця діяльність, вона спрацювала, цей підхід спрацював, розділене царство. Давид з часом ставав вже більш старшим, старішав, да? Був вже, <laughs> скажімо, в певному пенсійному такому віці. Ось. Але люди хотіли змін, люди хотіли молодого, гарного. Людям взагалі завжди подобаються якісь зміни, якщо їм обіцяють. Ну і Фактично можна сказати, що і гріхи Давида, вони також применшували його статус, його позицію, його авторитет. Сьомий вірш і далі. Після 4 років, подивіться, 4 років, 4 роки людина плідно працює. Такої діяльності Авесалом сказав цареві: я хотів би піти в Хеврон і виконати свої обітниці, які я дав Господу. Адже коли твій слуга ще перебував в арамейському Гесурі, то дав обітницю такого змісту: якщо Господь дійсно поверне мене в Єрусалим, то я поклонюсь, принесу жертви Господу. Цар йому відповів: іди з миром. Тож він зібрався і пішов в Хеврон. Тож ми відмітили 4 роки такої потужної рекламної, політичної піар-кампанії, таке лицемірство. Да, люди не соромляться використовувати Боже ім'я, як і сьогодні в політиці, як і тоді прикривають свої такі гріховні справи, наміри справжні, такими благими зовнішніми гаслами, да? Богом, жертвами, обіцянками, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну і де він, оце рідне місто Авесалом, да, згадується також, ну і де він також обирає місто Хеврон. Хеврон, да, зібрався, пішов він в Хеврон, місце, звідки він хоче почати своє царювання. Дуже цікаво, що з Хеврону саме цар переніс свою столицю до Єрусалиму. Можливо, там люди не підтримали цього, заздрили, ще щось, це також було не випадковим. Ну і можна сказати, що Хеврон – це немов така печера, в якій були кістки пращурів, але вони не могли дати справжнього помазання. Там була сильна історія, історія Ізраїлю, багато подій, але все це не може дати благословення, помазання справжнього, Божого обрання, це не може замінити цього. Місто без Божого благословення не може дати це благословення людині. Да. Він говорить неправду своєму батькові і, безумовно, надаремно прикликає ім'я живого Бога. Дуже цікава відповідь Давида, він каже, іди з миром, іди з миром, іди з миром, але фактично ці слова привели до війни. Отак буває, що люди говорять про одне, але мають зовсім інше <laughs> на меті. Давид відчув, мабуть, з часом іронію, гірку іронію цих останніх слів. Фактично, це останні слова між батьком і сином. Вони вже більше не побачаться, більше не поговорять один з одним. Це були останні слова. Іди з миром.
Ну і Давид почав своє правління царське саме з Хеврону. Варто це нам нагадати і відмітити. Тобто дуже вдале також обрання, старт цієї президентської кампанії. Звідти Авесалом таємно розіслав своїх агентів до всіх племен Ізраїлю з наказом: як тільки ви почуєте звук труби, то волайте: Авесалом став царем Хевроні. Оголошує себе царем, зауважте, не якогось коліна, да, а всього Ізраїлю. Ну і хто був, да, царем, якого Бог обрав, це Давид, але Авесалом сам себе призначає. Авесалом запросив із собою з Єрусалиму 200 мужів, які супроводжували його у простоті серця. Вони були наївними, не розуміли, для чого. Знаєте, їх обманули фактично. Вони не знали мети цих зборів. Як багато людей сьогодні стихійно рухається, да, як стадо таке, за чимось, за кимось, не розуміючи кінцевої мети. Таке попередження, да? Не бути замішаним в цей бунт і повстання. Авесалом покликав також гілонійця Ахітофела, радника Давида, з його родинного міста Гіло. І коли приносили жертвоприношення, відбулася дуже міцна таємна змова. І чимало народу приєднувалось до Авесалома. Ахітофел буде в наступних розділах відігравати велику роль, друг Давида, радник. Його поради, його голос розглядали як пораду від Бога, голос Божий. Да, і бачимо, що цей змова, цей бунт, він набирає обертів, все було готово, продумано. І написано, що воно тільки набирає обертів. До Давида прийшов вісник з повідомленням. Ізраїльські мужі схилились на бік Авесалома. Тоді Давид сказав усім своїм слугам, котрі були з ним в Єрусалимі: вирушаймо і будемо втікати, бо інакше не зможемо врятуватись від Авесалома. Не гаючи часу, виходьте, щоб він зненацька не напав на нас, не зробив нам лиха та не знищив усіх мешканців міста мечем. Серце народу схилилось, да, на бік Авесалома. Чому виникає питання, чому Давид відразу не придушив це повстання? Да? Чому? Чому він не питає Бога тут? А можливо, він питав Бога, і Господь йому саме сказав, це потрібно зробити. Він не хотів, щоб люди загинули невинні. Да? Він вирішив втікати. Втікати з міста.
Мабуть, також і багато коментаторів це відмічають, що повстання стало масовим. Майже всі перейшли на бік Авесалома. Досвід, можливо, порада Бога, обставини. Давид приймає це правильне рішення, потрібно залишати. Потрібно залишати Єрусалим. Ось. А слуги царя сказали цареві, щоби тільки наш володар цар вирішив, ми, твої слуги, будемо з тобою. Тож цар вирішив своєю родиною пішки залишити 10 своїх наложниць, аби стерегли палац. Отже, йдучи пішки, цар з усім своїм народом зупинились біля останнього дому. Ну і ми далі читаємо, що є певні люди, не з Ізраїлю, це вірш 18, які залишились вірнові Давидові. Ось наступна така неприємна сторінка життя Давида. Що людина сіє, то вона пожинає. Пророцтво пророка Натана, воно виконується, виконується з кожним роком. І Давид платить дуже велику ціну за свій гріх, за свій вчинок. Я думаю, що недаремно нам Біблія детально розкрила, от, як Авесалом все організував, як підступне його серце. Да, як було прикро батькові це все чути і сприймати. Ну, а далі ми будемо читати, як Давид вирішує це, як Господь вмішується, буде дуже цікаво. Але зараз давайте ми об'єднаємось в молитві, подякуємо Господові за ці уроки, цінні уроки. Ну і, звичайно, нам не потрібно брати сьогодні приклад за Авесалома. Нам потрібно працювати над характером нашим. І жити згідно покликання, не займати чуже місце, яке не призначене для нас. Не використовувати жодні брудні методи для того, щоб завоювати думку людей, народу, ще когось. Нехай Господь нас своєю рукою провадить в житті і ставить на місце служіння. Давайте об'єднаємось в молитві. Отець наш Небесний, ми щиро вдячні Тобі за це слово, за цей час, який ми провели в вивченні Слова Божого. Ти відкрив нам певні такі небесні істини відносно того великого бунту, який був на небі, тої війни, того повстання, яке відбулося. Отець Небесний, дай нам чистого серця сьогодні, смирення. Ми сьогодні просимо, Боже, і про благословення на всіх, хто приєднався на ефір, хто буде дивитись в записі. Згадай серце кожної людини, прохання, бажання. Даруй, Боже, захист сьогодні нашій країні, даруй нам миру. Також, Господи, ми розуміємо, що живемо в останній час, і наділи нас сьогодні Духом Святим для благовістя, для звершення служіння.
Зміни нас сьогодні у твій образ. Якщо в нас є якісь риси характеру, схожі на Авесалома, допоможи їх побачити і викорінити. Отець Небесний, змилуйся над нами і даруй нам мир в ім'я Ісуса Христа. Амінь.